Ну що ж, вітайте гості сьогоднішнього матчу. Команда
З'являються команди на полі. Верес і Кривбас. Віталій Дахновський отримує пам'ятну футболку з нагоди ста зіграних матчів за рівненський Верес. шістдесят п'ять поєдинків в У П Л, два перехідних матчі, двадцять сім у першій лізі і шість в Кубку України. Сьогодні сто перша гра для Віталія Дахновського за рівненський Верес. Ай, як небезпечно, це може бути жовта картка. Вакулко опиняється на газоні і жовта від Миколи Балакіна. Максим Сміян одразу намагаються шукати партнера довгим пасом. І ці партнери біжать за спини захисників. Кривбас, його момент! Добивання, м'яч у сітці! один нуль на дванадцятій хвилині. Відкрито рахунок. Залишилося з'ясувати, хто забив. Соса чи Принц. Хтось з них завдавав першого удару, а хтось другого гольового. Принц Аду. Нападник Кривбасу відкриває рахунок на дванадцятій хвилині. Дуже хороше відкривання від Соси. Сосу знайшов Вакулко. Прекрасна передача Юрія Вакулка. Дуже забракло Кривбасу в матчі першого туру. Перепрошую, в матчі другого туру проти Карпат якраз. А ось другий шанс. Вихід віч-на-віч. Віддай! Та віддай же! Або забий сам! Принц Аду! Щось геть незрозуміле сталося із нападником Кривбасу. Таке враження, що він хотів обіграти Кожухара. Знаєте, шипами хотів дриблінг влаштувати. Підошвою. Що це було? Принце. Виграє боротьбу Бізімана. Чіпляється Принц Аду, звичайно ж. Можна грати, адже м'яч у Кривбасу. Можливо, буде жовта, але пізніше. Страждає Денис Кузик, і жовта картка буде. І це друга жовта, друзі. Це друга жовта. Максим Сміян на двадцять восьмій хвилині отримує другу жовту картку. І залишає Верес в меншості.
Момент Кривбасу. Передача. Порожні ворота. Захисник вибиває м'яч. І офсайд. Ось тут же суперовий стоп-кадр. Дякую. І е, офсайд Соси був. Подача Кучерова. На дальній стійці м'яч. А ось і був момент. Семен Вовченко не додає м'яч воротам. Не склався, не скоординувався. Давайте подивимося на повторі, що тут було. Знаєте, так боднув Вовченко м'яч. Ну, йому важко було. Тут е, відскоки, рикошети. Може, і трішки холоднокровності забракло Вовченко. А тут момент Кривбасу. Принц Аду тримається за голову ганський нападник. Отже, штрафний для Вереса, удар, влучає м'яч в стінку. Ще один удар, рикошет, і буде що? Нічого не буде. Тому що в свого партнера влучає гравець Вереса. Гайдучик контролює м'яч. Під вигуки ззаду. Не точно пасує Гайдучик. Удар повз дальню стійку. Дібанго пробиває. Налаштований сьогодні Дібанго на гол. Третій тур, третій домашній матч для Вереса. І якщо ось такий домашній відрізок в дебюті чемпіонату завершити з одним очком, то надалі може бути неприємно. Це малувато. В атаці Верес! Run, Форест, run! Падіння Дахновського! Червону картку хочуть для Кривбасу, і ця червона картка є! Олександр Романчук! Олександр Романчук, пряма червона картка, позбавлення очевидної гольової можливості. Ох, Дахновський, ну артист. Ну давайте подивимося, він чекав цього. <laughs> Я впевнений, він чекав. Тільки но ручка трішки на плечі, одразу Дахновський падає. Вау! Мені здається, Дахновський не збирався навіть виходити віч-навіч. Він хотів заробити вилучення для Романчука в цій ситуації. І заробив. І нічого тут вже не поробиш.
В рівних складах Верес і Кривбас. І штрафний удар для Вереса. Удар! Сейв Клищука! Це, напевно, Степанюк бив. І ще подача. Відбивається Кривбас. Друзі, у нас буде пекельний другий тайм. А поки Кривбас атакує. Принц. Принц Аду проти Гончаренка. Хомчиновський. Ударна позиція! Повз ворота. Пробиває Дмитро Хомчиновський. Удар в нього швидше не вийшов. А ось Кривбас і його момент. Це пенальті, друзі. Хіба ні? Ну, поки що ні. Поки що ні. Шарай Кузик. Мені здається, спочатку по нозі Кузика вдарив Шарай. І взагалі не факт, що м'яча торкнувся. Шарай взагалі не торкнувся м'яча. Отже, Тимур Стецьков. Людина з пасом. А от чи з ударом? З ударом! З підйому! Оце реалізація. Забиває Тимур Стецьков. вісімдесят перша хвилина. два нуль на користь Кривбасу. І примарні шанси для Вереса уникнути другої поспіль домашньої поразки. І удар Кузика. Йшов на третій гол Кривбас. Кузик минулого сезону кілька шедевральних м'ячів забив. Якби Принц Аду не був таким жадібним. Класна робота з м'ячем, класна швидкість. Шанс для Кожушка! Кожушко! Зупиняється Кожушко. Пас! Куди? Олеже, Олеже! Пробив же якось останні секунди.
Кривбас здобуває перемогу в Рівному. Верес Кривбас нуль два. Принц Аду, дванадцята хвилина. Зіграв на добиванні ганський нападник Кривбасу. І на вісімдесят першій Тимур Стецьков реалізував пенальті за фол Владислава Шарая проти Дениса Кузика.